Всім добрий день, всіх вітаю. Друзі, сьогодні е, хочу вам показати речі з барахолки. Е, на вихідних я та там у справах їздила в сусідній район. І ну як же, як же не забігти на барахолку? Це ж хто, хто цим займається, хто на це підсів, то мене зрозуміють. Трішки зібрала, трішки, що вчора купила, що зібралося раніше ще, так не виставляла, ніби так збирала, думаю, можливо, щось у хату мазанку там віднесу. От, але вже його назбиралося, і там уже і в хаті всього достатньо. <clears throat> Тому хочу вам запропонувати, можливо, комусь щось потрібно із цих речей. І хочу ще звернутися до всіх моїх глядачів, до тих, хто мене дивиться, але не підписані. По статистиці я дивилася, половина, хто мене дивиться, половина не підписані. Друзі, я вас дуже прошу, вам не важко, а мені буде приємно і корисно. Підпишіться, будь ласка, підтримайте мій канал. І разом ми з вами підтримаємо, звичайно ж, наших котиків. Тому що все, що я заробляю, ну, звичайно, що там витрачаю певну суму, а так в основному я все стараюсь витрачати і допомагати нашим котикам, тому що зараз дуже важко. Зараз дуже важко. І я спілкуюся з військовими і хочу вам сказати, що ви навіть не уявляєте, можливо, наскільки важко. Ну, продовжимо. Друзі, якось я в своїх залишках не показала, загубилась вона, оця скатертина е, вінтажна. У техніці Рішельє, дивіться, я вам показувала в одному з відео. Це її лице. Трішки тут є брудненька вона, я її не прала. От, ось такий вона має візерунки, такі має, такими сірими ниточками зроблена вишивка. І також посередині, ну це вона складена на виворіт, ну розверну. Я в одному з своїх відео озвучувала <clears throat> розміри, тому повторюватись не буду. Тут, здається, щось більше метра.
Розміри її. Ось така скатертинка, вона залишилася. Я її там виставляла за двісті гривень, ціну знизила сто вісімдесят гривень. Буде за неї, можливо, хто забув або хто не помітив, то будь ласка. Ну, це так, те, що залишилося, то покажу. Так. І приступимо до моїх вінтажних речей. Ось є такий тюль, ну він е, порівняно із рештою, він не білосніжний. Ну, я не можу сказати, що він новий, він в користуванні не був, оцей кусочок, але він не білий. Можливо, просто така, така тканина. Можливо, він сам по собі такий, а можливо, його просто треба випрати. Не знаю. От. Але е, отакий дуже гарний тюль, вінтажний. Зараз вже таких не роблять. І зараз я вам е, попробую виміряти його і сказати розміри цього кусочка. Треба було виміряти раніше, ну, ну не виміряла. Так, зараз скажу його довжину. Довжина його метр дев'яносто і ширина, і ширина, ну це займе, звичайно, час з цими тюлями. Ну нічого, тоді, можливо, розтягну е, на два відео. І ширина десь півтора метра його. Ось такий кусочок. Такий кусочок буде коштувати шістдесят гривень. Так, ну да, можливо, його і треба було випрати. Але він новенький. Так. Далі є ось такі два кусочки. Це також вінтаж. І також новенький. Ось, ось такий сам по собі він. Такі візеруночки ніжні. От. І зараз вам озвучу розміри. Розміри також десь до метр півтор, до півтора метра. І довжина, І довжина два метри отакого кусочка. Так. Отакий кусочок і ще, мабуть, такий самий. Ну, ем, він одинаковий візерунок. І та й однакові кусочки. Ось такі два кусочки будуть, за два такі кусочки сто п'ятдесят гривень. Так. Далі є в мене ось такий, це також вінтаж, зверніть увагу, це я ще пам'ятаю, колись навіть у нас, ну, у мами були такі, такий тюль, ну, схожий. Ось, бачите, просто така клітинка і такі якісь візеруночки. І тут цю, цей тюль, він, так, зараз довжину, довжину поміряю. Це що, правильно? Майже три метри довжина. Ну, да. Ні, це я не те помірила. Це я помірила метр сорок ширина. Він тут якось впоперек е, порізаний. Метр сорок ширина і, і довжина, ну, два сорок довжина. І два сорок довжина. Ось такий кусочок. І ще один такий кусочок. Такий самий. Ось. По розмірах. Кожен такий кусочок буде по вісімдесят гривень, тому що це вже, ну, розумієте, такого вже нема. Так, і все воно новеньке. І тут ось такий же ж самий е, тюль, але тут, ну, ширина метр сорок. Хоча ні, це ж його різали. Ну, зараз будемо вимірювати. Але тут великий кусок. Тут великий кусок. Як його вимірять? Так.
Ой. Зараз будемо пробувати вимірювати. Це ж так спішиш, всю роботу хватаєш. Так. З однієї сторони це в нас буде два сорок розміри, бо тут уже ширина, довжина, то і не, не, не можна визначитися. два сорок, а з іншої сторони так, два сорок і ще десь двадцять, десь два шістдесят. два сорок і два шістдесят, на два шістдесят, якщо я правильно помірила. Так, ну це так з цими тюлями. І ціна такого кусочка сто п'ятдесят гривень. Так, з тюлями закінчила. Показую все, що поміститься в це відео, все, що купила. Ось дивіться, яку стрічечку вдалося купити. Ну, стрічечка це ще радянських часів. Я її купила просто так кусочком, а коли вдома вам пропонувати, то треба ж її виміряти. Я як, ви, як розмотала, то ледь змотала, вона як закрутилася. Ось зверніть увагу, ну це ще, е, не знаю, хто пам'ятає, я то пам'ятаю, що з такими бантами я ходила в школу. Подібними. Е, так вони на метр продавалися, мама купляла різні і різні в'язала. Сірничком тут обпалювала, щоб не торочилися. Ось таке. Отут десять метрів оцеї стрічки. Отут десять метрів. Ну, я думаю, можливо, комусь треба, то і разом її купити. Ця стрічечка вісімдесят гривень буде коштувати. Так, також придбала отаку е, косинку, ну, їх називали раніше косинки. Вона в гарному стані. Така, я пам'ятаю, колись у свій час я таку хотіла собі, але е, ну, таких в продажі було не купити, рідко хто міг такі купити. Трішки інша в мене була, чорна така, і такі дівки були, дівки вісімдесятих в таких е, косиночках. Ну і ось таку зустріла на барахолці. Я розумію, що вона вінтажна, бо я її пам'ятаю ще ті часи. Тут ніяких я не знайшла розпізнавальних знаків. Ось така хустиночка чи косиночка, шістдесят гривень. Так, далі хочу показати вам хустки. Це також, цю, мабуть, я давніше купляла, але я їх зібрала з усіх барахолок. Це ось велика така хустка. <clears throat> Е, я зараз вам озвучу її розміри. Розмір її метр тридцять на метр тридцять оцієї хустки. Ось, зверніть увагу, яка краса. Це ж е, вовна, ну, раніше так називали. Така хустка велика буде вісімдесят гривень коштувати. Так. І це також хустка, е, також з барахолки. Е, тут навіть є в одному місці, а ні, це принт. В одному місці навіть я, а ось зверніть увагу, була приклеєна етикеточка, і її, ну, мабуть, одірвали, лишився лише, ну, так багато так лишається на хустинках приклеєно. Ось така хустинка, такими гарними розводами, не знаю, я ось зверніть увагу. От. Легенька вона така, метр двадцять на метр двадцять, і ціна такої хустинки п'ятдесят гривень. Ну, тобто вона новенька, не, не дуже видно по ній, вірніше, не видно, що користувались, можливо, так і користувалися там пару раз, але не прали. Так. Також маю ось такі хустини. Це буду вам зараз показувати, бо вони різні. Ну, вони такі ситцеві, ці хустинки. Це ситець. Бо були вовняні, а це ситцеві такі хустинки. Вони також нові, в користуванні не були, але є тут ось, ну, деякі жовтенькі е, цяточки. Ну, видно, що вони просто лежали десь. А, до речі, розміри. Вони ж десь лежали. Так, ну тут е, десь сорок дев'ять на сорок дев'ять або сорок дев'ять на п'ятдесят. Вони просто е, лежали десь і, звичайно, але ж натуральні, вінтажні, ще радянських часів. Так, ось така хустинка. Ось така, це також ситець, трішки вона брудненька тут. Ні, ну це вже така ні. Ось. Це ж так не додивилася. І ось така. Це також новенька. Я навіть вам скажу, що їх, мабуть, ось різали. Мабуть, вони були або в сувої в якомусь, або їх різали отак, бачите, на хустинки. І, можливо, потім зарублювали, а можливо, і так користувалися. Ось такі дві хустинки будуть по сорок гривень. Так.
Далі. Далі маю отакі хустини з вовни, вовняні. Ось так буду трішки показувати, не повністю все, а отак от. От. Вовняні хустини. Ось така вишневого чи бордового кольору, розміри тридцять шість на тридцять шість чи тридцять п'ять на тридцять шість, вони трішки розсуваються. Ось ціна п'ятдесят гривень. Ось, ось така жовтенька, гарна така. Ну, вони всі одного розміру. Ось, ось дуже гарна хустина. Зверніть увагу. Ось дуже гарна хустина така. Так. Всі вони новенькі, бачите, навіть є, видно, що це хустки не оці турецькі, чи які вони їх привозили, а ще радянських часів, тому що на деяких є наклеючки етикеток, от, і, і їх не прали. Бачите, така ось хустинка. Ось. Ось така хустина. Це, мабуть, більша. Зараз розміри. Ну так, да, ця хустина більша, це сорок на вісімдесят на вісімдесят. Ось що я казала, тридцять п'ять. Ці сімдесят на сімдесят, а ці ось вісімдесят на вісімдесят. Отака хустина. Так. Далі <clears throat> ось така чорненька, вона також розміри сімдесят на сімдесят, отакий вона має ось, е, отакі квіти, отакий принт. Такі кожна по-своєму гарна. Так, е, я їх роздивлялася, е, чи немає ніяких, ніде не побиті міллю, я не зустрічала. На вікно їх е, дивилася, на вікно, на світло. Це також вісімдесят на вісімдесят. Ось. Ось така, це сімдесят на сімдесят, ось така хустинка з такими гарнющими квітами. Боже, це ж раніше. Жінки ж запиналися, один одного кращий платок. Тут деякі, що залишилися, є із попередніх показів. Деякі. Ця також вісімдесят на вісімдесят, ось така. Так.
Так, тут є деякі хустинки, я так зараз швиденько покажу, постараюсь показати. Тут є деякі хустинки, ось дивіться, яка з таким віночком. Ось. Деякі хустинки є, що їх і по дві, і по три. Ну, так ніби, як я дивилась, знаєте, їх же ж дивишся ніби однаково. А вони ось також тут є сліди від ярличків. От. Ось яка гарнесенька, симпатична. Така. Ось така хустинка. Не знаю, це, мабуть, однакові. А ні, не однакові, тому що тут поле чисте, а тут ось такими листочками. Ось така хустинка. Ось така тут з тюльпанчиками. Тут їх ось дві такі я знайшла. Можливо, й три. Да, ось такі з тюльпанчиками. Ось третя. Три таких хустиночки. Так, це буде відео у нас на півдня. Ось така хустина. Ось така хустина. Друзі, як будете замовляти, то бажано, щоб ви робили скріни і скидали, бо тут, тут можна запутатися у них. Ось така хустинка. Не знаю, можливо, і були такі, а можливо, і не було. Ага, таких хустинок дві. Таких хустинок дві. Так, ось чорненька така хустина. Е, така ніби вже була. <clears throat> Можливо, я й не пам'ятаю. От. Ось дивіться, яка гарна, гарна хустина. Вони всі новенькі. Ось дивіться, ярлички, бачите? Ще на деяких є. Місто Київ, вулиця Козача, розмір сімдесят три, але не бачу рік випуску. Рік випуску не бачу. Ну, така ось ніжна хустина.
Ось нарядна така, такі троянди величенькі на ній. Ось така, з таким віночком. Ось багата така, багатий такий принт. Ось. Оце я не пам'ятаю, здається, я такий вже показувала, можливо, ні, з такими жовто-гарячий з синім дуже так гарно виглядає. Така, здається, вже була хустиночка. Ось. І ось за таким віночком. Оце показала вам цілу купу таких хустиночок. Ці, ці всі хустинки будуть по п'ятдесят гривень. Всі хустинки, які показала, будуть по п'ятдесят гривень. Маю ще е, такі хустинки ось по сорок гривень. Ось отакі. Такі хустини по сорок гривень. Це дві однакові. І це не знаю, мабуть, теж однакові. А ну не геть однакові. Це такий, це такий ось. І отакі хустиночки ситцеві. Ось такі хустиночки ситцеві є. Тут вони трішки різні. Ось такі. Оце ось трішки інша, інший малюнок на ній. Ці всі хустинки по сорок гривень будуть. Так, і ще хочу показати тут більші такі хустки. Зараз поміряю їх розміри. Тут більші хустки, розміри тут, ну, десь дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. Отакі розміри цих хусточок. Тут у мене їх також декілька є. Ось така, ось така хустина. Не знаю, чи це однакові. Ні, не однакові. Не однакові. Така.
Ось така прямо дуже-дуже така, ну ця трішки менша. Дуже-дуже така е, яскрава. І отака чорна хустинка. Ось. Оці всі е, хустки, що я показала вам, скільки їх тут п'ять штук, оці хустки будуть по шістдесят гривень. Ну, ось таке відео записала вам. Сама буду йти е, пакувати вам посилочки. От, якщо комусь щось сподобалось, то звертайтеся, допакую до посилочок. Але я просто не можу залишити на барахолки такі речі, тому що, ну, не можу залишити, тому що їм можна дати друге життя. От, ще трішки купила посуду, то то вже в окремому відео покажу, тому що, тому що то в окремому. Так, вам всім щиро дякую. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі!